И. Твердий знак. Я. И. Твердий знак. Я.
На центральній площі Ірпеня незвичайне дійство.
Я.
Ірпінська художниця Світлана Лодіна просто на очах у глядачів рве на собі одяг.
И. И.
Із надзвичайним зусиллям вона намагається позбутися вбрання, немов відкидає із себе щось чуже і ненависне.
Твердий знак. Я. Твердий знак. Я. І я зриваю з себе цей одяг як звичку говорити російською. Твердий знак.
Позбутися одежини не так вже й просто, адже, як зізнається художниця, людина обростає звичкою немов капустина листками.
Я. И. Знак. Я.
Перформанс відбувся на тлі інсталяції зі ста шести цеглин, на кожній із яких зав'язаний піонерський галстук.
Ця інсталяція символізує колонізацію України з тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятого року. Там навіть сто шість цеглин, які символізують кожен рік.
Цеглини художниця обрала не випадково. Це як символ міцного будівельного матеріалу в руках російської пропаганди. Мисткиня закликає українців позбуватися звички говорити мовою ворога і не дозволяти перетворювати себе на матеріал для чужих ідеологій.
Для мене цей перформанс про те, що ми маємо позбуватися не тільки російської мови, а і багато тих речей, які підтримують в нашому суспільстві її існування. Бо ми можемо і мови позбутися російської, але не позбутися в душі і всередині в себе толерування до всього того, що ми бачимо і чуємо вороже.
Емоційний перформанс художниці – це її мистецький протест проти колоніального минулого і нагадування – справжня незалежність починається зі свідомого вибору кожного.
Твердий знак. Я.